Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий паливний фільтр торгової марки Mahle. Ось його артикул KX 206D. Фільтр палива. Приїжджає ось в такій коробці. Тут йде такий картридж. Так, відчиняю. Йде ось такий картридж з двох сторон з резинками, і тут є ще в комплекті резинка. Одна на наш гвинт, який прижимає, і одна під кришку, нова резинка. І зараз буду цього фільтра замінювати. Замінювати даний фільтр буду на автомобілі Renault Laguna 2001 року випуску в кузові Універсал з дизельним двигуном об'ємом 1,9 літра. Фільтр паливний наш знаходиться ось під цією кришкою. Зараз цю кришку треба буде зняти. Тут я вже одного пістончика вивів. Ось так. Знімається вона нескладно. Наш фільтр знаходиться ось тут. Зараз я візьму все видую попередньо і від'єднаю наших дві трубки. Після чого зможу зняти корпус фільтра і вже замінити його, скажімо так, на місці. Тому зараз це роблю і знімаю. І так, щоб замінити даний фільтр, я вже все повидував. Тепер можу спокійно знімати фішки. Так, тут трошки піддіну патрубок, щоб мені було краще його зняти, повернути, бо не можу так підлізти. Загалом це краще робити двома руками, бо знімати трошки незручно, тому знімаю ось цей бистроз'єм, ось цей, і можу зняти нашу всю колбу. Зараз це зніму і покажу далі. Загалом не вдалося його зняти з цьому разом з корпусом, тому що там знизу хтось пластмасу, як то кажуть, попередні майстри, які робили це, там щось розплескали і він не достається, тому прийшлося зняти кришку. Для цього використовувався ось такий торкс на Т-30. І ось бачимо, тут є на болту ось така резинка одна, а друга ставиться ось цей проєм. Тому я зараз достану старий фільтр, викачую все старе паливо, яке тут було, промию тут все, цей стакан, видую стисненим повітрям, так як в мене є можливість, ставлю новий фільтр і дві нових резинки. І тоді буду далі вже закачувати паливо. Тому наразі ось так. Так, поставив нового фільтра, поставив нових дві резинки, одну під гвинт, одну під, відповідно, під кришку. Прокачав грушею. Бачите, трохи є солярки, зараз це все повидуваю, повисушую і загалом завожу автомобіль, і можна буде вже кататися. Тому заміна фільтра Mahle пройшла успішно. Всім дякую та успіхів!